Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам усе для манікюру, для створення дизайнів та педикюру і новинки. Пінка пом'якшувач для педикюру. Супер ціна двадцять дев'ять гривень. Новинка п'ятдесят дев'ять гривень. Крем для рук з дозатором. Торгова марка Ловіт. Виглядає дуже мило. Мені сподобалось. Також ще є акції на дитячі кремчики Уті-Путі по двадцять дев'ять гривень, є у двох варіантах. п'ятдесят дев'ять гривень крем для рук, сорок дев'ять гривень праймер для нігтів кислотний. Топ покриття для нігтів, ціна тридцять дев'ять гривень. По п'ятдесят п'ять гривень гель-лаки для нігтів Ловіт, але їх там є набагато більше, дуже великий вибір. Такий варіант тридцять дев'ять, сто двадцять дев'ять гривень. Новинка, перепрошую, не з цієї категорії не могла не показати. Набори блисків для губ від Ловіт. Пилочки, точніше цілий набір, тут і пінцет, і ножиці та пилка, ціна тридцять дев'ять. По дев'ятнадцять гривень пилочка із тримером для кутикули. Така два в одному по дев'ятнадцять гривень. Пилка скляна по чотирнадцять. Такий варіант по дев'ять гривень двохстороння. Такі пилочки по чотирнадцять. Набір пилок двадцять чотири гривні. Вони такі зовсім невеличкі, цілий набір. По сорок дев'ять гривень це просто скарб і знахідка, металева основа і наліпки для них. Така собі багаторазова пилочка. По сорок дев'ять гривень ножиці для манікюру. Пушер двохсторонній металевий по двадцять дев'ять. На перший погляд виглядає досить непогано. Хто чим користувався, залишайте відгуки. тридцять дев'ять гривень ось такий набір для манікюру, педикюру. Тут і щітка, і кусачки, і ножиці, і пилочка, і тример. Дуже багато всього. Такий набір пилочок дванадцять штук в упаковці за двадцять дев'ять гривень. Чотирьохсторонній пафік по вісім, по дев'ятнадцять є. Безворсові серветки набір за п'ятдесят дев'ять, апельсинові палички по двадцять дев'ять гривень. Такі маленькі. Ціна дванадцять гривень за п'ять штук.
Щіточка дев'ятнадцять. А це є магніт для гель-лаку двохсторонній тридцять дев'ять гривень. Тример для кутикули по одинадцять. Такі ножиці для манікюру п'ятдесят дев'ять. Такий варіант сто дев'ять гривень, трішки кінчики такі підкручені. Бачите, є такі по сто дев'ять, такий варіант сто дев'ять. Теж хто чим користувався, пишіть, ділимось досвідом. По сорок чотири гривні, такий варіант вісімдесят вісім. Навіть є для бороди по тридцять дев'ять гривень ножиці. Такі кусачки за сто тридцять дев'ять гривень із чохлом. п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят дев'ять гривень ось такі. І по акції ще є за вісімдесят чотири гривні. Бачите, це вже закінчення акції. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся, завжди показую на початку акційного періоду, що є із вигідною ціною. А це і двохсторонні наліпки для фіксації накладних нігтів. Ціна тридцять дев'ять гривень, ще така міні-пилочка і апельсинова паличка в комплекті. Набір зразків нігтів двадцять чотири штуки за тридцять дев'ять гривень. Різні дизайни, і лаки двадцять дев'ять, і наліпки по двадцять дев'ять, такий набір тридцять дев'ять, мені ось цей сподобався. Ціна тридцять дев'ять, є навіть по дев'ять гривень поштучно. Набір із шести штук тридцять дев'ять гривень. Декор для нігтів. Такі блискітки із аплікатором двохстороннім. До речі, тільки недавно появились, дуже гарна в них ємність по тридцять дев'ять. Це є втирки по тридцять дев'ять. Це такі, як були попередні, вони є в різних кольорах. Також є великий вибір накладних нігтів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Вони йдуть такі, як матові. дванадцять штук в упаковці. А є ось такі в темних кольорах, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Такий набір накладних нігтів із дизайнами. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, а є ще по вісімдесят вісім. Давайте розсортуємо, хтось дивився і не поклав на місце. Ті, що по сто дев'ятнадцять, двадцять чотири штуки в упаковці, а ці по вісімдесят вісім, теж двадцять чотири штуки, є різні дизайни. Вони і навіть об'ємні. Такі більш дитячі, по п'ятдесят дев'ять гривень, там і довжина коротша.
Як бачите, дизайни вже більш яскравіші та різноманітніші. Така ромашка, ціна п'ять гривень. Форми для нарощування двадцять дев'ять. Такі форми в коробці вісімдесят вісім і шістдесят дев'ять. Набір безворсових серветок вісімдесят вісім гривень. Дуже їх тут багато, дев'яносто грамів. Такі ми вже з вами бачили по п'ятдесят дев'ять. Олійка для кутикули тридцять чотири. Засіб для зняття лаку по шістнадцять від Ловіт. Ноготок тридцять чотири і більша ємність п'ятдесят п'ять. Ноготок три в одному. Засіб для знежирення липкого шару по сто дев'ятнадцять. Ремувер тридцять чотири гривні без ацетону. Це є гель для нарощування по сто сорок дев'ять гривень від Ловіт. А це є такі наліпки форми для нарощення п'ятдесят п'ять, сто двадцять дев'ять гривень насадки для фрезера. А є поштучно ціни від двадцяти дев'яти гривень. Вони ще йдуть в окремих контейнерах. Також є дуже великий вибір різноманітних наліпок, такі новинки прийшли з сердечка. Ціна всього дев'ять гривень за одну ось таку пластиночку. Є і інші варіанти, ціни досить доступні по дев'ять гривень. Пензлик для нарощування нігтів дванадцять гривень. Гель-лак для нігтів із сухоцвітами п'ятдесят дев'ять. Є вони в різних кольорах, а це є пудра акрилова для укріплення нігтьової пластини або для нарощення. Бачила, нею теж нарощують. Ціна сорок дев'ять гривень. По тридцять дев'ять гривень пудра акрилова для зміцнення нігтьової пластини біла, а попередні там бувають різні кольори. Такі засоби для укріплення нігтів по тридцять дев'ять гривень від Ловіт. По дев'ятнадцять гривень олійки для кутикули, така двохфазна, виглядає вау. На цьому моє відео підходить до кінця. Бажаю вам усього самого доброго. До нових зустрічей на каналі.